Мені за минуле відео про Португалію стільки прилетіло. Але я не договорила. Це друга частина, чому ми переїхали з Порто. Тобі легко не здадуть хату в оренду, тому що тобі треба місцевий гарант, який за тебе впишеться. Але звідки його взяти? Ми змогли зняти студію за сімсот п'ятдесят євро на місяць плюс комуналка за умови оплати на рік вперед. Порто – криза доступного житла, і це факт. І в додаток до цього грибок, пліснява, всюди. Третина червню дощі, вітер цілий рік тебе здуває з ніг, а океан дуже холодний. За весь рік я там скупалась нуль разів. Мені не треба доводити, що в Португалії класно. Закінчився контракт на роботу, закінчився контракт на житло, я поїхала і більше ніколи не повернусь. Мені там подобались риба і фрукти, але це можна знайти де завгодно. Я вважаю, що прагнення до кращого – це нормально і це здорово. Не звикайте до поганого. І, будь ласка, не знецінюйте мій досвід. А ще були люди, які думали, що я використовую слово «португалянін» по серйозці.